Створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Президент подав до Верховної Ради законопроєкт про ратифікацію угоди між Україною та Радою Європи. Збільшити пропускну спроможність. Члени парламентського комітету з питань євроінтеграції оглянули КПП на кордоні з Молдовою. Доведеться переглянути майже 400 нормативно-правових актів. Україна пройшла скринінг транспортного законодавства на відповідність нормам ЄС. До Верховної Ради надійшов законопроєкт про ратифікацію угоди між Україною та Радою Європи про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії. Про це повідомив голова парламенту Руслан Стефанчук. Він наголосив, що це є обов'язковою умовою для того, щоб угода, підписана 25 червня 2025 року в Страсбурзі, набула чинності відповідно до закону про міжнародні договори України. 1 липня президент Володимир Зеленський підписав документи, необхідні для ратифікації угоди. Тепер народні депутати мають опрацювати та внести на розгляд парламенту необхідні законодавчі зміни. Глава держави також очікує, що в короткі терміни буде напрацьовано відповідний графік для імплементації угоди та фактичного запуску роботи спецтрибуналу, щоб Росія вже цього року відчула незворотність покарання за скоєні злочини проти України.
Це злочин агресії, який сприяв продукуванню інших воєнних злочинів, масових злочинів проти людяності, злочинів іншого геноцидального характеру. Материнський злочин повинен бути покараний. Тому Верховна Рада має зараз термінове завдання на черговому пленарному засіданні здійснити цю ратифікацію. Впевнена, це може набрати конституційну більшість.
Це буде основою для того, аби, власне, Core Group, це ті країни, які долучаються, змогли далі визначити місце розташування спеціального трибуналу, визначити різні регламентативні норми для запуску процесу, власне, спеціального трибуналу розслідування злочину агресії проти України.
Це можливість і гарантія, що в майбутньому всі військові злочинці, які скоювали агресію і скоюють її по сьогодні, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності саме цим спецтрибуналом. Це аналог Нюрнберзького процесу.
Потрібно буде ще здійснити низку важливих змін у парламенті. Я маю на увазі це і напрацювати закон про трибунал спеціальний окремий. Він буде працювати в одній з європейських країн. Наразі обговорюються Нідерланди і, зокрема, Гаага.
Співпраця з НАТО та підтримка у реформуванні української оборонної сфери є надзвичайно важливим для зміцнення безпеки України та всієї Європи. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час зустрічі з делегацією Міжнародного секретаріату НАТО. Сторони обговорили розвиток співпраці між Україною та Альянсом в умовах повномасштабної війни. Олександр Корнієнко акцентував на необхідності допомоги Україні як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі. Також наголосив на важливості рішень, які були ухвалені на саміті НАТО в Гаазі, та підкреслив євроатлантичні прагнення України.
Згідно з останнім опитуванням, понад 75% населення підтримують вступ України до НАТО.
In this hard wartime. First of all, I would like to express my sincere gratitude to NATO for these 3 years, because it was 3 years of collaboration, of friendship, of finding sometimes.
Для України завжди дуже важливо відчувати і знати, що НАТО поруч із нами і підтримує нас по-різному, але завжди з одним результатом. Це нарощування спроможностей, посилення нашої підтримки країнами НАТО і по всьому світу.
Україна розраховує на лідерство США та жорстку позицію Конгресу щодо посилення санкційного тиску на РФ. Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк під час зустрічі з делегацією Американської ради зовнішньої політики на чолі з її президентом Германом Піршнером подякувала Конгресу за двопартійну та двопалатну підтримку і висловила надію, що адміністрація Дональда Трампа позитивно відреагує на пропозицію України купувати американську зброю, зокрема системи ППО, які дуже необхідні нашій країні.
Звісно, хочу розпочати зі слів подяки американському народу.
Олена Кондратюк подякувала американським колегам за ініціативу законопроєкту про санкційний тиск на Росію і висловила сподівання, що Конгрес США вже найближчим часом ухвалить цей документ.
Якраз необхідність воєнних дій вже відбулися. Звісно, що є багато змін. І таку можливість донести якраз інформацію, яка також буде давати.
Ми бачимо, що Росія продовжує нарощувати ескалацію. Кожного дня над нашими головами пролітають нові модернізовані шахеди. Найгірше є те, що від військових дій страждають саме цивільні, особливо діти. Ця війна забрала вже понад 500 українських дітей.
Як збільшити пропускну спроможність на українсько-молдовському кордоні вивчали члени парламентського комітету з питань інтеграції України до ЄС, представники уряду, прикордонники, митники та їхні колеги з Молдови. Виїзне засідання відбулося у Могилів-Подільському, який є важливим логістичним шляхом до Європи і наразі потребує реконструкції. Вже розроблено проєкт оновлення контрольно-пропускного пункту. Передбачається демонтаж наявних будівель, зведення сучасної інфраструктури, забезпечення митників спеціальним обладнанням. Йдеться про великі сканери для обстеження великогабаритного транспорту. Також облаштування двох додаткових смуг, що дозволить збільшити пропускну спроможність. Учасники виїзного засідання побували також на місці будівництва Ямпільського мостового переходу через річку Дністер. Роботи тут розпочалися у 2023 році. Втім, через брак коштів будівництво призупинили.
Ось в цьому місці ми, звичайно, побачили таке грандіозне будівництво з хорошими задумками і безпековими, і економічними, і геополітичними. Очевидно, турбує те, що це дуже-дуже коштовний проєкт, на який на сьогодні в державному бюджеті немає коштів.
Ми мали змогу безпосередньо в пунктах перетину спілкуватися з людьми, які проходили контроль, з представниками різного бізнесу, від яких якраз отримували ту важливу інформацію, що називається, з перших рук, яка є досить помічною, і навіть мали такі деякі приклади досягнення домовленостей прямо там, на землі, стосовно того, що будемо робити далі.
Розбудований кордон є безпечним кордоном. І ми саме тому і підтримуємо залучення і місцевих органів влади, і європейських фахівців, і європейських фондів, які є, і вони доступні для України і для наших цілей розбудувати саме такий кордон.
Офіційний Київ завершив скринінг вітчизняного законодавства за двома розділами переговорів про вступ до ЄС, що стосуються транспортної галузі. Українська делегація провела 77 презентацій, зокрема у сфері авіації, автомобільного, залізничного, морського та внутрішнього водного транспорту. За результатами скринінгу Європейська комісія готує звіт, що стане підґрунтям для початку переговорів за транспортними розділами. Попереду ще багато роботи з імплементації європейських вимог в українське законодавство. У сфері транспорту доведеться переглянути майже 400 нормативно-правових актів з понад 3000 проаналізованих документів.
Це грандіозний масштаб технічної роботи, який надасть нам можливість наблизити українське транспортне законодавство до європейського. За результатами скринінгу Єврокомісія готує звіт, що слугуватиме підґрунтям для початку переговорів за окремими розділами. Звіт представлять найближчі 6 тижнів.
Найскладнішими секторами, мабуть, будуть все ж таки пасажирські перевезення, бо їх система абсолютно відрізняється від європейська, відрізняється від української, а також питання реформи Укрзалізниці і залізничного транспорту теж буде достатньо великим і достатньо складним для реалізації.
Що потрібно нам створити найближчий час, це є орган, який би займався різними інцидентами, які трапляються на транспорті, як і на залізничному, так і на автодорожньому транспорті.
Україна активно адаптує медичне законодавство до європейських стандартів. Сфера охорони здоров'я – одна з найважливіших у процесі переговорів про вступ до ЄС, адже стосується одразу 21 з 35 тематичних розділів. Комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування спільно з МОЗ працює над так званим медичним безвізом. Одним із головних є впровадження європейської директиви щодо прав пацієнтів на транскордонну медичну допомогу.
Це законодавчі гарантії для лікування в інших країнах, чіткі процедури отримання дозволів, створення національних контактних пунктів для пацієнтів, стандарти якості та безпеки послуг, а також автоматичне визначення рецептів. Ще один напрям – це обіг речовин людського походження – крові, тканин чи клітин. Голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький підкреслив, що з 2027 року в ЄС набуде чинності новий регламент, що вимагає від України оновлення законодавства.
Вашій увазі пропонується проект закону про внесення змін до статті 11 Закону України "Про військовий обов'язок і військову службу" щодо військової підготовки громадян України та зобов'язати усі профільні заклади вищої освіти.
Законодавство України в цьому напрямку майже виконане домашнє завдання більше ніж на 80%. Наша система охорони здоров'я має бути повністю інтегрована в європейську систему, щоб громадянин Європейського Союзу, яким стане і Україна, не мав відчуття чи різниці, де б він не звернувся по медичну допомогу, він мав отримати її однакової якості.